Знаєте, бувають у житті проекти, які народжуються як величезний потужний спалах. Так сталося з моїм курсом «GeoGebra від основ до досконалості». Сім майстер-класів протягом півтори місяці, де я виклала не просто інформацію, я відкрила цілий всесвіт. Це був справжній конгломерат знань, корисні посилання і профілі, мої особисті дієві візуалізації, ціла бібліотека тренажерів і авторських розробок, мій авторський погляд, особисті фішки і методики, які відточувались роками. Мене в особистих не раз запитували, коли у вас буде аналогічний курс. І моя відповідь чесна – я не знаю. Бо такий масштаб – це не просто провести курс, це поділитися частиною себе, вилити в один проєкт стільки енергії, знань, відкриттів, що це нагадує створення цілого міста з його вулицями, площами та секретними ходами. Скоріш за все, мої наступні проєкти будуть схожі на дослідження окремих вузьких кварталів цього міста, але такого глобального турне навряд чи. І я знаю точно, того, що я створила, такого продукту, який об'єднав усе в одному місці, на ринку просто не існує. Більшість моїх колег, які вже пройшли курс, проходять практично на кожен мій живий майстер-клас, тому що GeoGebra – це нескінченний простір, а кожен мій продукт – це унікальний телескоп, який налаштований на відкриття нових зірок у цьому просторі. І ці зірки більше ніде не побачиш. Якщо GeoGebra з нуля, мій курс – це перша щаблинка, така маленька місцева авіація, то курс «GeoGebra від основ до досконалості» – це міжгалактичний зореліт. Це інший рівень глибини, потужності та свободи творчості. Тому я звертаюсь до вас, до тих, хто мріяв про такий масштаб, хто відчуває, що ці знання – його шлях до професійного злету. Не упустіть цю можливість, заходьте за посиланням в шапці профілю і приєднуйтесь до екіпажу, доки цей унікальний зореліт ще готовий до польоту. Ваші уроки вже ніколи не будуть такими, як раніше. Чекаю на вас, колеги!